Джеймс Мей, так, сер. Yes. Чи могли б ви провести для мене ознайомчу екскурсію? Okay. Так. Треком yeah. тут, у Дансфолді. Yes. Саме so, це ми і зробимо. На машині, що власне навіть не існувала, коли ми починали. Чекаєш, поки прогріється? Вона ж електро. Ні, не чекаю. Я збираюся сказати тобі приготуватися до задіяння. Задіяння чого? Ну давай, як це називається? Лаунч -контроль. контроль. Що ж, давай, готовий? Так. Тож, це справжній тестовий трек, оригінальний, старий, тут у Дансфалді, ще з часів топ гір. І це буде трохи дивно насправді. Дивно. І дуже ностальгічно. Сонце сідає так. Тож ми їдемо. Стоп, я й забув про цей легкий поворот направо, а потім так, я пам'ятаю це, боже, це ж місце використовували не лише для того, щоб водити так звані автомобілі за розумною ціною в дні зйомок. В інші дні ми були тут, записуючи тести потужності, так? Це фолоусру? Ні, фоллоусру йде в той бік. Я поїхав прямо туди, друже. Ні, все правильно, бо погляньте шини й досі там. О так. Ти пам'ятаєш усе краще, бо я вже забув. Ну я пам'ятаю тільки зараз, коли бачу, якби ти попросив мене намалювати. А пам'ятаєш, мабуть, ні, бо це був сезон до того, як ти приєднався. «Той перший, коли трасу тільки розставляли. Так, це було до мене. Я був ну знаєш, таким ще зеленим трохи нервовим і сором'язливим. І всі ці власне дорослі дядьки розробляли цю трасу. Не думаю, що я взагалі брав у цьому участь. Ну я б не хвилювався стосовно цього, бо не думаю, що історія запише імена розробників. Я правильно їду? Я не пам'ятаю. Ми проїхали повши не далі. Зараз зміщення вправою на «Хаммерхед». А, а так, власне, він і досі тут. Хаммерхед. тільки поглянь. Ось пофарбовані бордюри, що насправді не бордюри, і велика купа шин. І той самий фотограф. Та маленька будівля зверху точно мені нагадує. Пам'ятаєш, коли вони тут щось роботизували? Ні, вони зробили машини на дистанційному керуванні. І я керував такою, а ти моєю. Так, але я був у своїй машині. Так, я керував машиною, а ти був там. Так. Слухай, як це називається? Не згадаю. Це фолоустров. Ти мав проїхати through. через той шматок, де Хоукер Херіс проводили випробування двигунів. Так, а потім ти різко повертаєш ліворуч і їдеш туди, і далі повний газ. Ну не сьогодні. Так, отже, я керував машиною, в якій сидів ти, а ти керував машиною, в якій був я. І це був просто вибух мозку. Я просто розігнався на твоїй машині, а ти кричав: їдучи туди. так, бо ти збирався врізатися, і я забув, що ти керував машиною, в якій був я. з Кої я керував твоєю. Мій мозок просто поплавило. А пам'ятаєш, був момент, коли ми обоє їхали поруч, і ставали занадто близько. Тож ми подумали, що обидва відвернемо, та ми врізалися один в одного. Отже, потім повертаємо тут. Ти досить часто вилітаєш там. Так, ми їдемо сюди. Я навіть не знаю, чи мала ця частина назву. Точно не пам'ятаю, що це було. У мене ще один спогад з цієї траси. Перекиданню в Бетфорд Раскал? Ні, але це я пам'ятаю. У мене досі є травма від цього присягаюсь. Ні, я керував е, Телон, пам'ятаєш? О, так. То був автомобіль для контролю заворушень. І вони налаштували так. Я був там, я пам'ятаю. Вони встановили там вагончик, через який я мав проскочити. І я запитав у продюсерів: ви виняли сталеві балки з передньої частини? Так, так, так. Добре. Був день зйомок, і я робив тестові кола. І я проїжджав повз замість того, щоб робити трюк, а потім по радіо. я назву ім'я режисера. Це був флопі. Флопі, флопі. Це, вибач, це злітна зона. Просто щоб пояснити. Так, я пролітав тут чимало разів. Так от, коли одного разу я вже наближався до перешкоди, він сказав: Ні, річ, зроби це, зроби це зараз, бо це був зйомочний день. Ти певен? Так роби. Тож я зробив. І коли я врізався у вагончик, виявилося, що вони не вийняли ту балку. Вона зачепилася за верхню частину автомобіля цієї штуки, що була схожа на дзьоб. Тож я фактично з Летів із дахом вагончика. Приземлення було доволі жорстке. Я подумав, що усе вже позаду, а потім почув якийсь шум, бо поруч була команда, що встановлювала обладнання. От лайно. Вони сказали, що коли я влетів, авто наче піднялося в повітря. І ми отримали таку прочуханку. Я не здивований. Все зробили на продакшені, але десь із того моменту ми по справжньому згуртувалися. Це здається, друга серія, чи щось таке? Я пам'ятаю це, як він називався? Телон. Телон. А потім з'явився той дивний чувак, який називав терористів розбишаками, пам'ятаєш? Ми каталися від сміху. Досить ніжно, чи не так? Так. Скільки ж тут було справді захопливих машин? Інколи це було дуже хвилююче. Мені подобалося, коли ми робили щось типу, пам'ятаєш, це були тести венів, таке собі змагання венів. А поліцейські автомобілі так і поліцейські авто, і швидкі, так, швидкі. Це тоді, коли я вистрілив своїм пацієнтом через вікно. Так а мій мав каталку, що просто відчепилася. Yeah. це ж було сотні років тому, yeah. так? Absolutely. Абсолютно. Мені сьогодні снитиметься цей трек. Я буду у сні тут їздити. Я не можу зрозуміти. Маю на увазі зараз, коли ми їдемо тут, відчуття, ніби це сталося минулого тижня. Скажу тобі так, що ти маєш зробити Hammerhead у зворотній бік. Бо ми так робили. Справді робили. Ми ще їхали туди, так тому що ти міг пройти іншим боком. Я пам'ятаю, як по радіо казали: річ, зроби Хаммерхед у зворотний бік. Гаразд, і ти думав, ви впевнені? А потім такий гаразд. Я зараз кину авто сюди. і Це буде епічний дрифт. А потім тебе просто випльовувало звідти. О, я все зіпсував. Пам'ятаєш так, пам'ятаю, дивно правда. Отак на що ти сподівався? Це ж усього лиш дрифт для перебивки. Мені, направду ніколи не подобалося це робити. Я власне і не робив часто, але мені не дуже подобалися тести на швидкість і їздити треком. Я можу сказати це зараз, бо ти завжди повертався туди, звідки починав. А це не те, що для мене означають автомобілі. Вони були для пригоди. Гадаю, зараз я відчуваю себе набагато приємніше ніж тоді, оскільки було так багато усього, багато шуму навколо шоу. Це було такою масштабною подією, чи не так? Так, тобі здавалося, що все, що ти робив, мало більше значення ніж насправді. Так, була велика відповідальність, бо це стало великим шоу. Що ж, це було добре? Мені сподобалося. Зроблю ще кілька кіл треком сьогодні вісні. І усе це завдяки нашому ностальгічному колу. І ми ніколи більше цього не зробимо. І це обіцянка самому собі та глядачам. Тобто, вам. Я дещо змінив у себе в телефоні, щоб це відображалося, коли ти дзвониш. Ти в мене й досі підписаний, як зі смолост-кок. Сподобалось відео? Тоді тисни лайк, підписуйся на канал та не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Хочеш ексклюзивні переклади, долучайся до нас на Patreon або БайМійкофі. Посилання в описі.